Працює Служба безпеки України. Ваше авто у розшуку. Знизьте швидкість та прижміться до узбіччя.
Пане, бажаю здоров'я, з вами говорить підполковник Артемій Нижник. Дістав кишені посвідчення, показав від- відкритому вигляді людині проти не даючи в руки. Поки посвідчення кишені, пане, надайте ваш паспорт по статті закон про службу С Б У, стаття вісім точка один точка два. Дайте ваш паспорт.
Ну, ну, добре, зараз, зараз. Дістав паспорт з кишені, передав закінчив.
Взяв паспорт, що знайомлюється, добре, започав започати дані груди не проти, пауза почала шукати дані груди не проти.
Вечір.
Так, Кирило Бруталович, добре, З С У, п'яте звання, фотографії не знайдено, розшук теж не знайдено, добре, пане, можете бути вільні.
Час релаксу. Проведіть його на спокійній хвилі. Радіо Релакс.
Але зачекайте. Дайте я проведу легкий обшук, дію одноразової рукавички, що шукати груди не проти. Так, нічого забороненого не знайдено. Добре, пане, почав знімати кайданки сюди не проти. Все, можете бути вільні.
Працює Служба безпеки України. Ваше авто у розшуку. Знизьте швидкість та прижміться до узбіччя. Повторюю, працює Служба безпеки України. Ваше авто у розшуку. Знизьте швидкість та прижміться до узбіччя. Повторюю, останнє попередження.
Тук-тук-тук, постукай віконечко, пане, відкрийте віконечко, будь ласка. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук, постукай віконечко.
Да, що таке?
Пані, бажаю здоров'я, знову говорить підполковник Артемій Нижник, дістав з кишені посвідчення, по відкритому вигляді, людині проти не руки, поки посвідчення кишені. Дивіться, пані, вас зупинив закон про службу С Б У, стаття вісім точка один точка два, надайте ваш паспорт.
За що мене зупинили?
Закон, закон про службу С Б У, стаття вісім точка один точка два.
Повтори.
Де?